Війну потрібно якось завершити. Келлог пояснив свої слова про передачу ракет «Tomahawk» Україні. Кіт Келлог пояснив, що він мав на увазі, коли говорив про цей процес. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Спецпредставник президента Штатів щодо України Кіт Келлог дистанціювався від своїх попередніх коментарів про плани Штатів у відповідь на прохання президента України Володимира Зеленського надати крилаті ракети дальньої дії «Tomahawk» для ударів по території Росії. Виступаючи на Варшавському безпековому форумі, Келлог наголосив, що говорив лише про публічні заяви і не має внутрішньої інформації про процес ухвалення рішення або про його підсумки. Проте він наголосив на значущості ракет «Tomahawk», назвавши їх дуже досконалою ракетною системою, і заявив, що якщо їхнє використання буде дозволено, це змінить динаміку будь-якого військового конфлікту, додавши ще один рівень невизначеності завдяки їхнім можливостям. Крім того, Келлог додав, що зараз Сполучені Штати сфокусовані на тому, щоб зупинити найбільшу сухопутну війну в Європі з часів Другої світової. Це війна промислової потужності з сотнями, не однієї або двох тисяч, а сотнями у множині тисяч загиблих. В Афганістані росіяни вийшли після втрат у 18 тисяч. Ми пішли з В'єтнаму після втрат у 65 тисяч. Зараз йдеться про кількість загиблих і поранених з обох сторін, яка перевищила мільйон. Тому я думаю, цю війну потрібно якось завершити, підкреслив він. Раніше повідомлялося, що віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс теж коментував питання передачі ракет «Tomahawk» Україні. За його словами, Трамп ще не ухвалив остаточного рішення щодо продажу цього типу озброєння. Крім того, нещодавно екс-міністр оборони Штатів розповів про те, яку роль має відіграти НАТО для перемоги Україні. Колишній голова Пентагону зазначив: «Я думаю, нам потрібно робити більше з того, що ми на сьогоднішній день робимо». Так, у відповідь на питання про те, як країни НАТО можуть колективно посприяти перемозі України зараз, колишній очільник Пентагону зауважив: «Я думаю, нам потрібно робити більше». Він нагадав про результати саміту НАТО в Гаазі, коли переважна більшість країн-членів Альянсу висловила цілком очевидну підтримку України та погодилася збільшити внески на колективну оборону до 5% від ВВП.
Коли ми дивимося на ситуацію зараз, після понад 3 років, Україна залишається суверенною країною. Вона приймає власні рішення. Вона, знаєте, лишається дуже демократичною країною, і ми хочемо бачити, щоб вони надалі були демократією та мали засоби для власного самозахисту.